Ми запустили цей проект «Картка харків'янина». Ми запустили цей проект ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І він користався дуже великим попитом. Під час війни ми не зупинили і працюємо над тим, щоб розширювати картку харків'янина, надавати можливості харків'янам, вимушеним переселенцям, вона стосується вимушених переселенців також, отримувати знижки в мережах, з якими ми домовляємося і домовилися і під час війни також. Що стосується нового напрямку, то це картка харків'янина для учасників бойових дій, для військовослужбовців, для родин загиблих наших героїв, військовослужбовців, захисників і захисниць. Тому ми зробили новий цей проект для того, щоб ці люди мали розширену знижку. Крім цього, ще до нас приєдналася мережа певне для того, щоб ці люди, які повністю заслуговують на нашу увагу, вони користалися знижками, і картка харків'янина насправді працює. Отримати її можливо в наших ЦНАПах є телефон 1535, по якому можуть всі звертатися і отримувати консультації. Крім цього, ми оформлюємо її і онлайн для того, щоб люди мали можливість зареєструватися і отримати картку харків'ян.